Творити добро всупереч усьому. Вихованці центру «Дивовижні долоні» благодійного фонду «Карітас» Самбірсько-Дрогобицької єпархії до Великодня вирішили представити дрогобичанам свої вироби, виготовлені власноруч. У такий спосіб діти хочуть продемонструвати свої таланти, а небайдужі мешканці можуть скласти свої пожертви.
Ми пропонуємо увазі наших жителів міста вироби наших дітей із нашого благодійного фонду «Карітас», а саме з центру «Дивовижні долоні», які вони майже цілий рік виготовляють своїми руками. Наша молодь є з особливими потребами, але важливо, щоб вона відчула себе в цьому суспільстві потрібною, бажаною. І найперше те, що вона може щось робити і виготовляти також, як кожна людина, маючи свій якийсь талант. Вони представляють тут багато виробів, які є вироблені з бісеру. І ці вироби вони сьогодні представили, що може кожен собі бажаючий прийти сюди і за якусь пожертву собі придбати ці вироби. Тут, знаєте, вкладена є і душа, і серце цих дітей, і також їхній талант, бо дуже часто багато потрібно докласти зусиль, щоб цей бісер порахувати, зібрати його докупи і виробити якийсь гарний витвір, такий навіть мистецько гарний і цінний. Тому щиро запрошуємо, можете прийти, і також для них це буде дуже приємно, що їхня праця також є важливою і хтось її оцінює.